Друзі, всім привіт! Мене звати Надя і я рада бачити вас на своєму каналі. Тут я ділюся із вами частинкою нашого життя. Наразі ми із сім'єю проживаємо у Швейцарії, адже саме тут ми знайшли прихисток від війни. Загалом мій канал, як я вже сказала, про наше життя, про створення домашнього затишку, мотивація до прибирання, готування, показую наші будні та вихідні, якісь наші прогулянки, цікавинки. Тут можна побачити відео про нашу адаптацію, інтеграцію у новій країні. Загалом тут я намагаюся ділитися позитивом, тож, сподіваюся, вам буде цікаво, і якщо це справді так, то буду рада бачити вас серед своїх підписників. І сьогодні покажу вам наш вихідний. Почала готуватися я до нього ще напередодні увечері, замаринувала куряче філе та запекла його у духовці, а вже зранку нарізала і завернула роли у лісі недалеко від нашого містечка, в якому ми зараз проживаємо, знаходяться руїни і такі місця, де були раніше поселення ще у давні часи. Тож ми вирішили проїхатися туди і прогулятися лісом, і заодно побачити якісь історичні цікавинки. Загалом на канікулах, на вихідних намагаємося більше часу проводити десь у поїздках або ж просто навіть удома, але всі разом, тому що у будні дні, звичайно, спілкування не вистачає, адже діти майже цілий день у школі. Ми по черзі з чоловіком ходимо на мовні курси, також майже не бачимося, можна сказати, і тому на вихідних намагаємося надолужити ось цей час на спілкування. І ми вже прийшли на першу нашу точку. Загалом це був просто якийсь пагорб, ніяких там руїн не, ми не побачили, але був такий інформаційний борд. А ось в цьому місці ми зрозуміли, що брати коляску з собою із малюком було не дуже доречно. У Швейцарії дуже розвинений піший туризм, зокрема, і усюди, де б ви не були, знайдете ось такі жовті вказівники, таблички, які вказують, що ви не загубилися ви на правильному шляху, і на них вказана відстань до найближчих населених пунктів або ж до якоїсь визначної пам'ятки. І якщо ви десь на пагорбі, то завжди також буде написана і висота, на якій ви зараз знаходитеся. Цієї осені з погодою дуже пощастило, я думаю, мабуть, усім. Пишіть, як у вас, чи була така сама тепла, суха осінь. А у нас це наче якийсь, як <laughs> зараз всі кажуть, додатковий бонусний місяць до літа. Ми вже перекусили, розпалили вогнище просто для такої атмосфери похідної і вирушили далі, насолоджуючись краєвидами. Відкривалися такі е, на горизонті містечка, села, які знаходяться поблизу. І ось уже більш такі справжні руїни ми на них натрапили, і це вже руїни часів Римської імперії. З інформаційних ось цих таблиць ми дізналися, що це римський храмовий район. Тут знаходиться ось декілька таких будівель знаходилося, і є пояснення, куди ж вони поділися, чому немає руїн, адже ви бачите, що ось ця, наприклад, будова, це сучасна вже, тут рівненькі такі ряди викладені. Написано, що каміння звідси просто вивозили для будівництва інших будівель, які, ну, поблизу. Наприклад, деякі фрагменти із цих храмів знайшли у нашому містечку, в одному із районів, у церкві, там знаходяться ось саме матеріали із цього місця. Також написано, що колони, ідоли знаходилися в окремій келії, куди мали доступ лише священники. І також на території ось цього храмового комплексу була одна будівля, яка, яку назвали при розкопках в тисяча дев'ятсот тридцятих роках як будинок священника, тобто там не знаходились ніякі святилища, а просто була як така господарська будівля, де зберігали, ймовірно, інвентар. Ледь не забула сказати, що називається ця пам'ятка Петінеска. І тут досить цікаво, якщо ви проживаєте у Швейцарії, неподалік від Біля, можете загуглити у картах і відвідати досить цікаве місце для прогулянки вихідного дня. А тут мої діти вичитали, що у цій криниці на глибині чотири метри знайшли римські монети і вирішили трішки дослідити, але, звісно, паличкою далеко не закопаєшся, тому експеримент не вдався і нам вже настав час повертатися додому. Приготуємо зараз з вами смачну цікаву вечерю, тож продовжуйте дивитися.
Сьогодні буду готувати пасту орзо. Це такі макарони у вигляді рису. І з грибами у мене лисички, можна взяти будь-які, можна взяти звичайні шампіньйони, буде теж дуже смачно. Я вирішила спробувати цей вид макарон чи пасти, щоб якось урізноманітнити наше меню. Тобто це ті самі макарони, але в іншій подачі, і смакує це надзвичайно смачно, а страва проста у приготуванні. Рецепт та інгредієнти я пропишу в описі під відео, натискайте на кнопочку «Більше», опис, і там можете його знайти, зробити собі скріншот і вже потім приготувати, коли вам захочеться, не доведеться переглядати знову відео. А тут покажу, власне, як все готується по черзі. Тобто я нарізаю часник, обсмажую його на оливковій олії, можна на вершковому маслі. Потім подрібнюю гриби, у мене лисички, як я вже казала, подрібнюю пучечок петрушки. І це все поступово по мірі приготування <laughs> додаю на пательню, додаю борошно, щоб воно так загусло, хоча можна було цього не робити, вершки у мене були досить такі густі. І пасту я теж уже відварила до напівготовності і всипаю її у пательню, і це, це все у мене тушкується деякий час, накриваю кришкою. Потім, коли вона вже так протушилася, додаю спеції, підсолюю ще, додаю перець, улюблені свої спеції, у мене це карі, паприка копчена. Я думаю, можна туди додати якусь приправу саме до грибів. І посипаю це все натертим сиром, воно таку надає тягучість цій страві. Тож, загалом вийшло дуже смачно, обов'язково спробуйте цей рецепт, здивуєте своїх домашніх. Страва виглядає як різотто, а на спра-, на смак це паста з грибами. Якщо відео було вам цікавим та сподобалося, поставте вподобайку, а ми з вами побачимося зовсім скоро у нових відео. Всім па-па!